Працюють у штатному режимі та зачинятися не планують. Саме так функціонують аптеки на території Покровська. За словами фармацевтів, лікарські засоби постачаються безперебійно, та їх вистачає, аби покривати усі потреби місцевих мешканців.
Работает аптека, как обычно, с восьми до шести. Препараты все завозятся вовремя, поставщики э, не отказывают нам ни в чем. Все есть, э, ну, проблем никаких пока нет.
На жаль, останнім часом частина мешканців Донеччини відчула на собі збільшення кількості ворожих обстрілів та безпосередньо їх наслідки. У зв'язку з цим, за словами пані Руслани, попит на певні лікарські засоби збільшився.
Ну, успокоительное, потому что война. Так, все как обычно, все, ничего не поменялось, все как обычно. По мере спроса все есть, ничем не отказываем людям.
По более части инсулин, потому что он требует температурного хранения, а так все есть. Аптека работает с восьми до восемнадцати ноль ноль, пока закрываться не планируем, все хорошо, будем работать до конца.
Сьогодні, не дивлячись на численні попередження та заборони, у громаді активно триває сезон купання на водоймах, споживання сезонних фруктів та робіт на городах чи у садах. При цьому в аптеках міста зазначають, за препаратами від опіків та харчових отруєнь мешканці майже не звертаються.
Крайне редко, но такие случаи тоже есть.
За словами фармацевтки, найбільше зараз люди цікавляться зміцненням власного імунітету та нервової системи.
За успокоительными препаратами, витамины, которые поддерживают нервную систему, вот. Ну и просто комплексные витамины.
Також на території громади працюють аптеки, в яких функціонує програма «Доступні ліки». Там пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, психічними захворюваннями чи діабетом другого типу можуть отримати ліки безоплатно або з незначною доплатою за електронним рецептом. Дізнатися адресу найближчої аптеки, яка надає такі послуги, можна, звернувшись на гарячу лінію ен ес зе у за коротким номером шістнадцять сімдесят сім.